Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую вам за підтримку, мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Зараз я хочу вам показати полуничку, яку я висаджувала, у мене є відео, я вам показувала, висаджувала я у прошлому році її, замовляла я вже у другому інтернет-магазині. Я е, хочу вам показати е, сорт полунички, я купувала її під назвою Мармеладу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно пишеться назва, тому що я бачила декілька варіантів у інтернеті назви. І ще у мене до вас таке запитання. Я продивилася багато фотографій з цим сортом. Хочу вам сказати, що я бачила декілька фотографій, ну вони різні. Полуничка під, ці, під цією назвою, вона відрізняється одна від одній. Різні магазини і різні фотографії. Я хочу вам, у вас запитати, якщо у вас є такий сорт, будь ласка, напишіть, як виглядає сорт полунички мармеладу. Дивіться, у мене вона ось така. Бачите? Вона така з блиском, глянцева така, бачите? Вона дуже, у мене, у нас вона дуже урожайна. Це ми вже її їли, збирали. І ще, ось, бачите, скільки тут є. Багато-багато у неї ягідок є, вона, бачите, зараз покажу вам. Ось. Ну, я бачила фотографії, вона інакше виглядає. Напишіть, будь ласка, у кого є такий сорт, яка вона насправді. Ось тут поїв равлик, мабуть. Зараз я вам зірву і буду її на смак говорити, яка вона. Вона така, ну, величенька така і дуже урожайна, дуже урожайна така, багато ягідок було. Вона починала стигнути, спіти у нас, е, а, я вам зараз скажу, з Азією. Так, мабуть, так. Може, трохи-трохи пізніше. Зараз я попробую. Ось така вона. Вона плотненька така, щільна. І всередині е, кусаю її, як наче яблучко, знаєте. Така. І е, вона солодка, ну, є, є кислинка в неї. Так, трохи-трохи є.
Має аромат. Такий привкус. Цікавий такий. Ну, трохи є кислинка. Пишіть, будь ласка, коментарі. Дуже-дуже цікаво, тому що бачу, ось ось така є. Бачите? Ось така. Ну, майже вся вона ось така, бачите? Кущики у неї такі не, невеликі, а ягідок багато має. Пишіть коментарі, яка у вас, чи маєте такий сорт. Мені буде дуже цікаво знати, тому що, ну, бачите, як буває. Бувають помилки, і помиляються, і замість одного сорта у мене вийшло так, що я вирощую інший сорт. Пишіть, будь ласка, коментарі. Дуже-дуже буде цікаво читати. Буду вам відповідати. Ось так, бачите? Ось така вона. Чесно кажучи, я коли замовляла, я думала, що от я чомусь так думала, що ягода буде за смаком інакша. Ну, я так собі, так щось я думала, що вона буде солодша. Пишіть, будь ласка, коментарі, у кого є такий сорт, чи, чи, чи такий він насправді, чи це він, бо бачите, як воно буває. Ось так. Дуже врожайна, кущики маленькі і ягідок багато має. Ще треба бур'ян мені порвати. Ну, це згодом. Ну, ось так. А, бачите, ось така ще є. Ось ці. Все, чекаю ваші коментарі. Пишіть, будь ласка. Щиро дякую вам за підтримку, мирного неба, міцного здоров'я. Нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші. Ну і нам теж нехай щастить.